Добрий день. Накрили нашу теплицю плівкою. Для купола брали плівку французької фірми Celeste Premium. Плівку кріпили на зігзаг пружину. Отаку. На торці використовували плівочку фірми Планета Пластика сто вісімдесят мікрон. Двері фрамугу обшивали полікарбонатом. Отак знутрі виглядає теплиця. Зараз покажу з цієї сторони так само. По арках зігзаг пружина, повздовжні зігзаг пружина, так як і на цій теплиці. Теж на нашій теплиці полікарбонат десять міліметрів на дверях фрамуги. В цій теплиці залишилися остатки розкоші, як кажуть, трішки редиски, салатик, ну так собі. Для парничка нашого послали зверху теж ще одною плівкою, теж фірми Планета Пластика, сто вісімдесят мікрон. Буде у нас в ньому он стоїть буржуєчка. Будемо топити. Для того, щоб було тепліше, накинули ще одну плівочку зверху. Ось отак виглядає наш невеличкий комплекс наших тепличок.